Найперший і, мабуть, найголовніший такий комунікатор між людиною і його собакою – це реакція на ім'я. Реакція на ім'я у собаки завжди має бути позитивна. Собака, коли ви кажете ім'я, має зрадіти, там, підійти до вас або повернути на вас голову. Це про безпеку. Бо на вулиці, коли небезпечна ситуація, дуже часто буває, що ми просто е, по інерції, да, кажемо ім'я, і собака вже звернув увагу, супер. Але дуже часто, особливо з цуциками, я бачу, що собака не дуже позитивно реагує на своє ім'я. Чому так? Бо ми взяли собачку, він чудить, це нормально, він в нас нещодавно. І ми використовуємо ім'я, коли ми бачимо чергову там якусь історію, ми такі «Лакі!» І собачка такий «Е, що я знов наробив?» Протестуйте, як реагує ваш собака на ім'я. В спокійному стані, коли собака з вами не контактує, але і не спить, назвіть його ім'я нейтральним тоном, просто «Лакі». І подивіться, як він зреагує. Якщо собачка радісно повернеться до вас, або навіть підбіжить, супер клас. Якщо ж собачка а, там зажме вушка, трошки пригнеться до землі, подумайте над тим, чи правильно ви використовуєте ім'я, і переведіть його в позитивне значення.